Всіх вітаю! Я вже дуже засумувала за YouTube форматом. Записую це відео за декілька днів до енергетично сконцентрованої повні, оскільки є те, що нам з вами варто встигнути зробити. Повний місяць відбудеться 6 квітня о 7:35 ранку. Аналіз повні допоможе нам зрозуміти, як будуть розгортатися події під час третьої та четвертої місячної фази. А цей час для нас досить і досить важливий та продуктивний, оскільки це час перед початком коридору затемнень з 20 квітня по 5 травня. Саме цей коридор затемнень принесе в собі реалізацію критичного згустку енергії, в тому числі й на цих потужних аспектах буде велика ймовірність сильного загострення воєнних дій та потужних протистоянь. А поки що повернемось до 6 квітня. До початку цієї повні дуже важливо виписати завдання та задачі, що тягнуться за вами. Саме важливо самостійно ініціювати оновлення та очищення до початку коридору затемнень, для того, щоб ситуаційний ряд не почав вимагати від вас цього в більш вимогливій формі через непередбачувані обставини. Всі наші цілі, невиконані бажання, вони нікуди не зникають. Вони засмічують енергетичний простір навколо вас, через що ви можете відчувати тяжкість або відчуття, коли ви прокидаєтесь і ви вже відчуваєте себе без сил. Саме тому варто бути обережними зі своїми бажаннями та цілями. Принаймні їх варто тримати у фокусі власної уваги. Отже, розчищаємо засмічення на всіх планах, доступних для нашої свідомості, та бачимо наступну картину. Повня буде відбуватися на осі Терези Овен в 17 градусах кожного та відкривати наступні задачі. Слухати та чути своїх близьких, аналізувати свій минулий досвід, аналізувати, що призвело до тих чи інших результатів, працювати з причинно-наслідковими зв'язками, брати відповідальність за досягнення власних цілей, відповідальність за своє фінансове становище, відповідальність за стосунки з іншими, гармонізувати та збалансовувати власний стан та також гармонізувати навколишнє середовище. Це вісь про необхідність відмежовувати дії та сумніви. Звичайно, ми маємо ретельно аналізовувати власні дії, але в процес вмикатися без жодних сумнівів. Цей час прекрасний для того, щоб налагодити стосунки зі своїми близькими.
Управитель місяця в Терезах Венера в своєму розкішному положенні в Тельці, дуже емпатична та чутлива, ще й з сильною підтримкою секстилю до Нептуна. Перед нами така інтуїтивна картина планетарна, що нам з вами просто необхідно прислуховуватись до власної інтуїції, вона вже все знає. Все говорить: відчуй, дозволь собі відчувати, і необхідне, бажане неодмінно до тебе прийде. Водночас Сонце в з'єднанні з Хіроном та Юпітером вказують на потужну амбіційність та водночас мудрість у своїх прагненнях та рухах, управитель яких Марс знаходиться в знакі Рак. Зараз будь-які зайві дії будуть мати досить велику протидію. Від цього зараз може відчуватися нестача часу, надстрімкість, відчуття та стан того, що я зовсім нічого не встигаю і все йде не так, як хотілося. В такій манері необдуманих дій, неусвідомлених емоцій, нічого якісного, гармонійного та красивого не вийде. Наразі активізуються нові, зовсім нові планетарні процеси нового часу, в яких працюють видозмінені стратегії дій. І для кожного з нас відкривається можливість відчути свій істинний шлях, навіть якщо це виглядає абсурдно та нелогічно для оточуючих. Зараз просто необхідно слухати себе, і наступне, про що я розповім, також цьому підтвердження. Меркурій на північному вузлі в гармонічних аспектах з Сатурном та Марсом також сигналізують про виваженість у власних діях, стратегічність у рішеннях, але все це в поєднанні з глибинним розумінням себе, своїх потреб. І також необхідно відповісти собі дуже чесно на питання, на що саме я зараз витрачаю власну енергію. Маю попередити, що є гачок, за який можуть перевірити в цей час. А саме це матеріальне положення та страхи, пов'язані з відсутністю стабільності та бідності. Ви маєте розуміти, що це нормально зараз відчувати деяке нерозуміння, але варто не заграватися, всьому свій час. І також хочу зупинитися на гармонічних аспектах Марсу та Сатурну до вузлів на цьому тижні. Хочу нагадати та актуалізувати у свідомості тих, кому це зараз дійсно потрібно, а саме необхідність відноситись з увагою та обережністю до власних дій, власних планів та рішень, оскільки цей аспект закладає кармічну віддачу на декілька років, закладає фундамент для нашого майбутнього. Тому будьте обережні, що ви зараз починаєте, як ви зараз дієте та що ви зараз завершуєте. Не варто поспішати, але дозвольте собі свій власний темп.
Темп має бути, має бути стратегічність та системність у власних діях. І тоді неодмінно реалізується те, що вам потрібно, найгармонічнішим для вас способом. Ці аспекти будуть актуальні цілий тиждень до 9 квітня. Я дуже вдячна тим, хто додивився це відео до кінця. І також я буду вдячна за вашу активність, лайки, підписки та зворотній зв'язок. До нових зустрічей!